Новопреставленого воїна Віталія і за відпущення йому всякої провини відної і невідної.
Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся герой Віталій Святненко.
Закінчив успішно загальноосвітню школу номер 1 і далі у професійно-технічному училищі номер 15 здобув робітничу професію.
Віталій любив спорт, тому розпочав навчання у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Він дуже гарно закінчує, успішно закінчує університет і отримує диплом вчителя фізичного виховання, географії, валеології, організатор туристсько-краєзнавчої роботи.
Після цього і розпочинається його спортивна кар'єра. Він працював верхолазом на промислових об'єктах.
Створює об'єднання туристичне, туристичний клуб «Полісся» і очолює його, дуже гарно розвиває його. Трішечки пізніше він стає директором нашої станції юних техніків обласного рівня.
Віталій ще коли був центр туризму, певний період був чудовим директором, який завжди був на стороні правди, він завжди хотів все робити для дітей, так як це був дитячий центр у нас. Він багато чого добився, добивався. Він був дуже хорошим спортсменом, він завжди, скажімо так, йшов до перемоги, завжди він був такий в команді. Скажімо так, це людина, яка найменше думала за себе, а думала постійно за когось.
Воїн був кандидатом в майстри спорту зі спортивного туризму та неодноразово був нагороджений за свої перемоги.
Він очолював федерацію спортивного орієнтування, дуже вболівав за цей вид спорту, проводив міські змагання, об'єднував навколо себе однодумців. Крім того, він своїм власним прикладом показував, як треба любити спорт. Він неодноразово брав участь і в забігах, і в півмарафонах, і в забігах з перешкодами.
Проте повномасштабне вторгнення Росії змінило плани спортсмена. З березня 2023 року Віталій став на захист України.
За його сподвижництво у військовій справі, за його героїзм, за бездоганне виконання військової присяги на вірність українському народу він неодноразово відзначався грамотами, подяками, відзнаками командування десантно-штурмових військ Збройних сил України.
29 квітня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Захиснику назавжди 41 рік. У вічній скорботі – мати, дружина, діти, близькі бойові побратими, світла пам'ять герою.